Добрий день всім. Ось заказав на Алі. Е, Прийшли таку маску сварщика з таким фонаром. Дивився, думав, що це таке. І окремо такого фонарика заказав на лоба з цим, з резинкою, все. О, отако. А ті нічого так світить. Так само цей. О. О, там тут є кріплення. Тако на цьому закріплюється. Ой. Регулюється тако вверх, вверх вниз. Ну так як і це. М. Попробую десь е, варити, бо вже в мене той теж є такий той автоматичний, ну таке. О. Десь он до, он до лежить. О, але вже він вже він погано вже не заряджається. Вже ті батареї видно там їм капець. О, ці фонарики теж тут батарейка тут. От. А, а отут е, ну, ця кнопочка, що включає. І в цей U S B. О, міні U S B. Ось такі сьогодні покупки. Хай буде таке полезне.